Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини», 165-й день війни. Його хроніку зараз відстежують журналісти «Фактів та вікон». І насамперед оновлена інформація з фронту. За даними Генерального штабу, росіяни не полишають спроб просунутись на Донеччині і намагаються утримати свої позиції на Херсонщині, Харківщині та Запоріжжі. На Донеччині у вогні майже вся лінія фронту, найгарячіше нині під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою та Пісками. Всі ці відрізки фронту росіяни обстрілювали з артилерії і завдавали авіаудари, але їхні штурми зазнали поразок. На Херсонщині під вогнем супротивника опинилося щонайменше 7 населених пунктів. Тут росіяни задіяли майже весь спектр озброєння від танків до літаків. Збільшуючи кількість обстрілів, ворог намагається зупинити контрнаступ Збройних сил, але безрезультатно, повідомляє Генштаб. На Луганщині в окупованих містах та селах росіяни влаштовують облави в пошуках чоловіків, щоб відправити їх на фронт. Вишукують їх як у людних місцях, так і в спальних районах і забирають одразу, без зайвих слів і перевірок. Не гребують навіть неповнолітніми і старими. Про це повідомляє очільник області Сергій Гайдай. За його словами, якщо раніше від представників так званої ЛНР можна було відкупитися, то нині, коли мобілізацією займається російське ФСБ, виходу немає, хіба що ховатись. Також він повідомив, що окупанти готуються до псевдореферендуму, людей туди заманюють продуктами і будматеріалами, а також обіцянками хорошого життя з екранів пересувного телевізора. Водночас українські партизани залишають для загарбників листівки. Курт Волкер, колишній спецпредставник Сполучених Штатів у справах України з неофіційною поїздкою на Київщині. Він приїхав, аби не з новин побачити і зрозуміти, що відбувається в Україні, і ефективніше вимагати від американців підтримки українському народу. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» Курт Волкер розказав про велику роль постачання зброї з Заходу, зокрема про те, що Україна має отримати далекобійну артилерію, бойові літаки, а також Захід не має втомлюватись від України і допомагати нам повернути всі свої землі, включно з Кримом.
Безкраваткова дипломатія у дії. Курт Волкер, який у 17-19 роках був спецпредставником США в Україні, нині відвідує Київ і область як приватна особа. Хоче краще розібратися у ситуації. Його маршрут зі столиці до Макарівського району, Бородянки та Гостомеля.
We need to recognize, we in the West need to recognize this war is far from over, that there is a long way to go.
Ми на Заході маємо усвідомити, ця війна далека від завершення, тому Україна потребує багато допомоги, передусім військової.
Ukraine needs a lot of help.
Ми надали її у небачених кількостях.
And the first part of that is military. We've provided extraordinary amount of military assistance from the United States, also from a few other countries.
Штати, ще деякі країни, але цього недостатньо. Приміром, ми встановили ліміти на дальність артилерійської зброї, яку ми постачаємо, але це не має сенсу, коли ми бачимо, де знаходяться російські війська і чого Україна потребує, аби прибрати їх.
But more is needed, and we need to be setting fewer limits on our assistance and have more purpose. So we're
Селище Макарів росіяни розбили на 40%.
Гуркало, стукало, літало. Бувало такі ночі, що я не спала, і я сиділа у діта до ранку.
Тут вщент розбиті 85 приватних будинків і до тисячі квартир. Когось із людей поселили у модульному містечку, яке обладнали поляки, а розбиту лікарню частково замінив мобільний шпиталь, придбаний на гроші Данії. Тож будь-який приїзд закордонних гостей сприяє розголосу, а значить і прискорює допомогу Україні, адже гроші лише для Макарова необхідно щонайменше 100 мільйонів євро.
Руйнації в нашій громаді такі, якщо ми будемо відновлювати по одному об'єкту в день, незалежно від того, чи там вибита одна шибка, чи його потрібно будувати з нуля, то нам необхідно буде 10 років.
У сусідній Андріївці на гостя вже чекають місцеві. Федір Петрович власним коштом намагається відбудувати ущент знищену хату. Сам чоловік від окупації втік до Коломиї, а повернувся на звалище.
На чердаку снайпер сидів, а там за хлівом там було 4 окопи. Помощі поки ніякої, все за свої гроші.
У ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» Курт Волкер каже, скільки триватиме війна, того ніхто не знає. Але чим скоріше США нададуть зброю, тим більше шансів на вдалий контрнаступ. А треба ще відбудовувати економіку.
Getting the right weapons, getting the right training, providing a steady flow of munitions,
Якщо Україна отримує правильну зброю і ухвалюватиме правильні рішення, може статися те, чого ми ніколи не передбачали.
taking the right strategic choices of where to push back, where to engage in a counteroffensive.
Наприклад, минулого тижня ми побачили, як Росія знищила власні склади із боєприпасами.
These are all the right choices. And a lot of these are being made.
А ще разом із ЄС ми маємо сконцентруватися на відбудові і реконструкції.
People are making the right choices. But then things happen that you can't predict.
Один із ресурсів, що доступний уже зараз, це заморожені активи російського центробанку, які треба забрати і змусити працювати і відбудовувати Україну після руйнацій, яких завдала Росія.
Maybe something will happen on the Russian side where, they, for instance, a week ago, they blew up their own ammunition supplies. Maybe something will happen positively, but
У РНБО кажуть, хоч Волкер нині не представник влади США, та його поява в Україні суттєво може вплинути на ухвалення рішень нашими партнерами.
Він розуміє, що відбувається в Україні, він розуміє, глибоко розуміє українську внутрішню політику. Росія кидає колосальні кошти для того, щоб розділити колективний Захід, щоб розказати, що трошки винні всі. Тому саме ми хочемо показати, що трошки винні не всі, а в цій біді є одна людина винна і одна держава винна, агресор.
Четверга у Волкера тривали зустрічі у ключових міністерствах. Усе почуте він обіцяє через аналітичні звіти вкласти в вуха тим, хто ухвалює рішення, адже колективний Захід не повинен втомлюватися від української війни, натомість усе зробити для нашої перемоги. Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти, ICTV, Єдині новини.
Росія веде проти України не лише війну на полі бою, а й потужну інформаційну. За даними громадської організації «Жінки зі сталі», ворог намагається більше зібрати даних про кожного українця, аби потім шантажувати і тримати в страху. Для цього використовують соцмережі, пошукову систему Google, а також, аби посіяти паніку в українському суспільстві, росіяни все частіше запускають наративи, що начебто українська влада не здатна допомогти своєму народу, звільнити військовополонених і взагалі краще звертатися до окупантів.
Тож у громадській організації закликають українцям не давати будь-кому свою конфіденційну інформацію або про родичів, бо росіяни потім психологічно тиснутимуть. Особливо це стосується родичів військовополонених.
Росія, вона намагається нас сварити і нести розбрат, сіяти паніку. Як тільки ви вбачаєте те, що вас з кимось хочуть стравити і посварити, знайте, що це наратив ворога. Це простий принцип, старий як світ, розділяй і владарюй.
Сварити нас росіяни вміють талановито. І це ще один фронт російської інформаційної війни. Помітний почерк у спробі зірвати мобілізацію в Україні. Свідомо чи ні, але в цю пастку українці потрапляють. Влаштовують мітинги біля центрів комплектування війська, сперечаються в соцмережах. Серед питань, які там лунають, наприклад, чому чоловіки із західних областей мають воювати, поки переселенці зі Сходу, мовляв, у тилу відсиджуються. Тетяна Наконечна вирішила спитати у військового командування, чи існують географічні переваги у формуванні військ.
Жінки штурмують центр комплектування. У народі військкомат. Це квітневі кадри із міста Хуст на Закарпатті. Це вже липень, інший населений пункт. Жінки перекривають дорогу військовим, які прийшли вручати повістки.
Прийшли на підмогу поліція, бо військкомат не може з нами справитися.
А ось відео із камери спостереження із підписом, мовляв, ловлять чоловіка просто посеред дороги. Соцмережі від початку Великої війни рясніють такими дописами, а під ними сотні обурливих коментарів і суперечок. Прізвища користувачів ми свідомо приховуємо, орфографію зберігаємо.
Я одна помітила, що воюють на сході западники, ну принаймні більшість.
Уклоністи є серед всіх і добровольці серед всіх. Не грійте руським душу сварками.
Так, западенці захищають країну, а східняки перечекають на заході.
А чому самому не з'явитися, не піти з гордістю захищати свою Україну, свою сім'ю? До вас ракети не долітають?
В країні війна. Якщо всі так будуть бігати, то будемо під руським сапогом.
У західних областях і справді вручають більше повісток, кажуть у командуванні сухопутних військ. Цьому є доволі просте пояснення. На заході України і чоловіків нині більше за рахунок переселенців. І, що важливо, з різних регіонів. І тут жодного злого умислу.
Відповідно, скажімо, законодавства, кожен громадянин, який переміщається з одного населеного пункту в інший для постійного місця проживання, він в семиденний термін Якщо він військовозобов'язаний або призовник, має стати на військовий облік. Але, звичайно, що деякі громадяни про це забувають зробити, і їх дуже багато.
Себто бігати іноді буквально змушені за тими, хто не виконав закон і не став на облік самостійно. Вручення повістки не означає, що вас одразу заберуть до армії, а тим паче на фронт. Це потрібно, щоб порахувати військовозобов'язаних та уточнити ваші облікові дані. За статистикою мобілізовують лише одного із 10 чоловіків. Наступне резонансне питання – вручення повісток у громадських місцях. Законом це не заборонено. Відтак ухилянти нестимуть відповідальність.
Ефективність, наприклад, походу поквартирно, де стоять домофони, ніхто не відкриває, вона дуже мала. Начальники, вони самі визначають, де більш ефективно це можна зробити, щоб в найкоротший термін виконати свою задачу.
Із 2016 по 24 лютого цього року на передовій нас захищали лише контрактники, бійці, які пішли воювати добровільно. І за роки роботи на фронті ми там зустрічали чоловіків та жінок з усієї України. Є цілі підрозділи, в яких більшість бійців родом зі Сходу та з тимчасово окупованих територій. Тепер вони знову взяли зброю.
Это моя позиция – защищать свой дом. Тут, как говорится, если эти парни придут, дома у меня уже не будет. Насмотрелся этого всего и предостаточно. Сколько у меня друзей, пацанов, он тоже ж воевал с 14 года.
Самуїл народився у Кривому Розі, жив у Києві, де працював журналістом, двічі був поранений на Майдані. 24 лютого мав гуляти на власному весіллі, але відвіз рідних на Закарпаття і рушив добровольцем до тамтешньої бригади. Нині воює на Запоріжжі.
Для мене це війна не просто війна між двома країнами за незалежність, це цивілізаційна війна, адже Росія несе певні цінності, які мені зовсім не подобаються. Це рабство, відсутність свободи думки.
Після повномасштабного вторгнення із оголошенням загальної мобілізації служба стала не вибором, а обов'язком. Це війна не за окремі міста чи області, це війна за існування усієї держави та українського народу. А розмови про вибірковість лише допомагають путінській пропаганді, одним із завдань якої є зрив мобілізації в Україні і підрив довіри до Збройних сил. У Центрі стратегічних комунікацій попереджають: повісткова істерія, плачі про полювання на чоловіків, особливо на заході України, заяви, що на фронт відправляють геть непідготовлених людей, не відповідають дійсності і точно грають на руку агресору. Тетяна Наконечна, Олександр Назаренко, Факти ICTV, Єдині новини.
Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну за кордон виїхало понад 6 мільйонів українців. Майже 90% – це жінки і діти. Попри гуманітарну допомогу і соцвиплати різних країн, всі вони потребують і грошової підтримки. Тож українські банки запроваджують нові варіанти міжнародних переказів. У липні нову послугу «Швидкі транскордонні грошові перекази» запровадив Укргазбанк. І тепер за лічені хвилини в мобільному додатку можна відправити за кордон рідним і близьким до 30 тисяч гривень на місяць.
У киянина Влада Коваля з початку повномасштабної війни за кордон виїхали близькі родичі. Чоловік розповідає, як наприкінці липня побачив інформацію про нову послугу в телеграм-каналі Укргазбанку і одразу ж вирішив нею скористатися.
Мами і сестри картки в німецьких банках, вони там зараз живуть. І я саме на німецьку картку з Укргазбанку свого переказував, тому що ну, мені потрібно було, щоб одразу прийшла та сума, яку я розраховував, щоб у них одразу ця сума була в євро, щоб вони знали, що у них ці кошти є і вони можуть їми розпоряджатись.
Влад – один із багатьох тисяч клієнтів цього державного банку, який у такий спосіб допоміг своїм рідним. У фінустанові пригадують, у перші дні запровадження швидких транскордонних грошових переказів у відділеннях був неабиякий ажіотаж.
Давно ми не спостерігали таких скупчення людей перед відділеннями. З самого ранку було напевно, від 10, потім до 40-50 людей біля кожного відділення.
Охочих оформити картку Укргазбанку і на початку серпня чимало. Нова послуга доступна для усіх клієнтів банку. У мобільному додатку «Екобанк Онлайн» є застосунок «Швидкі транскордонні грошові перекази». Згідно з лімітами від НБУ, в місяць можна перерахувати не більше 30 тисяч гривень із власного гривневого рахунку або 100 тисяч із валютного. Комісія за кожний такий переказ складає 2% від суми операції, плюс 99 гривень незалежно від суми платежу.
Для цього потрібно ввести 16 цифр картки одержувача, ввести ім'я, прізвище латиницею, і протягом однієї хвилини отримувач отримує кошти в валюті рахунку, який відкритий в нього за кордоном. Конвертація проходить автоматично за хвилини.
Нині подібні послуги в Україні надає ще один державний і кілька приватних банків. Так само працюють і міжнародні традиційні грошові перекази Western Union і MoneyGram. Але для киянина Влада Коваля вибір очевидний.
Там 20, 30, 50, інколи навіть доларів, євро комісія. Ви, відправляючи невеличкий платіж, втрачаєте вже гарантовано. Тут, ну і плюс він ще йде там 3, 5, 7 робочих днів. Тут це миттєво і фіксована комісія, там 2% плюс 99 гривень дозволяє це зробити, ну, недорого.
Від початку запровадження цієї послуги Укргазбанком нею вже скористалися понад 60 тисяч українців. В середньому кожен переказ – 14 тисяч гривень. Гроші йдуть переважно у Польщу, Чехію, Румунію, Італію та Німеччину. Адже саме там нині мешкають більшість з понад 6 мільйонів українців, які вимушено залишили батьківщину. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Наш марафон триває.